Привіт всім, намасте, Харі Крішна. Відповідаючи на питання, хто ми такі, що таке АВАУ, що ми тут будуємо, що таке ашрам, від чого ми реабілітуємо або до чого ми реабілітуємо, що ми навчаємо і в цьому ашрамі, в мене є відповідь. Дякую за таке запитання. Насправді дуже корисно самому собі нагадати, хто ж ми такі, куди ми йдемо, що ми несемо взагалі світові, що ми робимо, щоб це принести. Тож, відповідаючи на ваше питання, я скажу. Мене звати Судгіра Дас. Я голова правління Асоціації ведичних астрологів України. Я закінчив Київську духовну академію свідомості Крішни відмінно і довгий час жив і проповідував в Індії і в Непалі. Більше 15 років я прожив там. Там я вивчав санскрит і непалі, там я вивчав джйотіш, закінчив коледж, закінчив курси в університеті там. І жив і працював там в Непалі як браман і астролог. Я духовний учень мого возлюбленого духовного учителя Шріли Ніранджани Свамі, Гуру Махараджа, а також я вчився тантрі і джйотішу у Непалі. І моїми вчителями у джйотіш і тантрі були також Бадарі Упадх'яя і Кешав Бхандарі. Це відомі джйотіш астрологи та брамани непальської общини в Катманду. Коли по наказу свого вчителя я повернувся в Україну, це було у 2010 році, я відкрив школу Сур'я і викладав джйотіш. Поступово ми почали проводити фестивалі, де збирали багато джйотіш-астрологів і послідовників ведичної культури, і адептів ведичної культури і астрології джйотіш. Так це проросло в створення Асоціації ведичних астрологів України. Тож ми продовжуємо викладати основи ведичної культури, основи ведичного знання, науку про Бхагавад-гіту і Шримад Бхагаватам, а також детально викладаємо джйотіш. Багато років ми проводимо базові курси і специфічні курси по вивченню цих ведичних знань.
2 роки тому ми вирішили створити для асоціації такий ашрам, де ми зможемо збиратися і проводити фестивалі, проводити наші ретрити і все таке. Але коли почалася війна, звичайно, ми всі пішли в волонтерство. І багато мандруючи країною, допомагаючи військовим і цивільним, які постраждали від війни, ми побачили, що люди дуже потребують якогось місця, де вони зможуть приїхати відпочити в природних умовах, відновити свої сили фізичні, моральні, духовні і далі жити. Тож ми вирішили створити ашрам, в якому люди можуть приїхати, пожити в духовній атмосфері з божествами, з практикою духовного поклоніння поруч, може навіть не строго слідуючи всьому, але поруч, щоб вони побували в такому місці, де є природа, де є корови, де є земля, де є могутні дерева, і широкі поля, і ліси, озера, річки. І тому ми знайшли землю в цьому місці біля Львову і почали будувати тут ашрам. Нашими сумісними зусиллями ми придбали цю землю. На цій землі була старенька хатинка, яку ми заремонтували і додали ще пару кімнат. І ми продовжуємо тут працювати і створювати таке місце, де можна приїхати, відпочити, побачити духовні стандарти життя, відчути цю простоту, чистоту спілкування з землею, з коровами. У нас є декілька корів, бичок, ще маленький. І у нас є тут поруч ліс дубовий, сосновий. Наша хата передостання перед лісом, тому це дуже тиха, дуже природна місцевість. І з тих пір ми почали тут щось робити. Ми зняли в оренду будинок поруч і, побачивши цю місцину, яка продається, ми купили її недорого і от зараз тут працюємо. Ми вже зробили багато ремонту, кришу, бачите, добудували декілька кімнат, санвузол, кухню добудували. Але, звичайно, ми потребуємо ще багато-багато допомоги.
Але насправді ашрам вже функціонує. У нас є будинок, де ми живемо, там є одна кімната для гостей, в якій ми приймаємо гостей. Час від часу до нас приїжджають і військові, і прості цивільні люди, які або хочуть допомагати, і пожити в такій атмосфері, де є божества, де є земля і корови. Іноді приїжджають відпочивати просто на пару днів, перезагрузитися, побачити це життя, відчути його. Тож такі умови ми надаємо. Все насправді дуже просто і піднесено. Ми поклоняємося кожен день божествам Говіндаджі, ми поклоняємося божествам Гіріраджа, Шалаграма. Ми повторюємо святе ім'я, проводимо щоденно кіртани, співаємо для Господа. Ми пропонуємо всю їжу нашу до божеств і їмо освячену їжу, прасад. І ми займаємося цим будівництвом. Зараз наразі у нас от є будиночок. Ми хочемо ще зробити підсилення фундаменту. Бачите, тут фундамент такий собі не дуже слабенький. Хочемо зробити підсилення фундаменту і з цієї сторони східної побудувати таку ще віранду. Тут з східної сторони побудувати віранду. Це в нас схід, це північний схід. По Васту Шастрі весь цей участок дуже хороший і дуже благосний. Там спереді тече річка. Також річка тече. Невелика така, як струмочок, але тече. Далі у нас, звичайно, треба робити фасад, треба робити внутрішні роботи. Будівництво кожен день йде. Ми вкладаємо всі наші кошти, які отримуємо за навчання, за консультування. Ми вкладаємо все сюди. Тому насправді роботи дуже багато і коштів на це треба дуже не слабо. Далі ми плануємо побудувати тут ще один будиночок для гостей, сауну, санвузол і коровник. Коровник, щоб утримувати хоча б 5-6 корів.
Це кільця для септика. Ми там побудуємо септик. Це наша дров'ярня. Майже побудували забор. З тої сторони ми зробили таку сітку із затемнюючим таким. У нас є троє воріт. Там одні, там другі, тут треті. З цієї сторони ми будемо робити забор в стилі ранчо. Там озеро, там лелеки. От те, що в нас є, і те, над чим ми працюємо. Якщо вам близькі такі ідеї допомоги людям і ведичного навчання, приєднуйтесь до нас, будемо дуже раді. Тут ми, коли хтось приїжджає, ми також проводимо навчання у ведичних знаннях. Якщо вам цікаво більш детально, ви можете подивитися на нашому сайті avau.info. Там є детально все розписано про наші принципи, про наші поняття, про наші цілі, етикет і наш статут є там. АВАУ перекладається як Асоціація ведичних астрологів України. І ми зареєстрована громадська організація, яка також платить налоги державу і займається такою просвітницькою консультативною діяльністю. Тому все чесно, все авторитетно. Приєднуйтесь до нас, допомагайте, будьте частиною цього цікавого і дуже благосного проєкту. Якщо будуть ще питання, пишіть, ми вам обов'язково відповімо. Харе Кришна.